Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ невинно убієнних дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України, і всіх тих, кого ми тут сьогодні поминаємо, за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, Безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі невинно убієнних дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України, і всіх тих, кого ми тут сьогодні поминаємо, у місті світлі, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила, бо тільки Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя, упокоєння спочилих, невинно убієнних дітей, <clears throat> які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України, всіх тих, кого ми тут сьогодні поминаємо, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Воістину все суєта і життя тінь і сон, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання, хоч би і світ увесь здобули, і тоді у гробі оселимося, де вкупі царі убогі. Тому, Христе Боже, невинно убієнних дітей, які загинули унаслідок збройної агресії Росії проти України, всіх тих, кого ми тут сьогодні поминаємо, упокой, як чоловіколюбець.